Проект «Пліч-опліч» проходить перший раз у Запорізькій області, по всій країні. Це перший рік, який проводиться. І я дуже вдячний усім нашим партнерам, усім нашим спонсорам. Це компанія Coffee Art, це компанія Aviagrade, які підтримали ці змагання на Запорізькому обласному етапі, фінальному нашому футзальному саме етапі. Завдяки нашим партнерам ми маємо можливість, от ми вручили, Запорізька асоціація футзалу разом з партнерами вручили 8 комплектів дитячих форм. Це діти отримали форму, і вони були дуже щасливі. Я їздив по громадам, ми вручали ці форми, і це мега щастя у дітей. Це по-перше. По-друге, участь у цьому змаганні – це можливість для кожного з дітей у одному з найкращих залів Запорізької області, у одному з найкращих залів України відчути саме себе зіркою футзальної України. Тобто вони грають на майданчику, на якому грала збірна України з футзалу, на якому грали найкращі клуби з футзалу, на якому проходили дуже цікаві змагання. Тобто вони зараз відчувають себе саме тими професійними спортсменами і бачать майбутнє, бачать, що у них є можливість саме зараз, коли дуже тяжкі часи, коли йде війна, нам дуже важко, місто знаходиться біля фронту, але вони мають можливість приймати участь у цих змаганнях, вони мають можливість почувствувати себе саме професійними спортсменами, і кожен з них може втілювати мрію, стати, може, в майбутньому гравцем якоїсь з професійних футзальних команд, а може і гравцем збірної України з футзалу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.